Мох і посипаю зелену землю. Тоді висихає мох і висихає, убирається ця зелень, і травичка росте. Якщо не убрати мох, то мох з'їсть оцю травичку. І ще є таке, що дехто е, пропонує, і взагалі, так як я вчора казала, що саме е, пропонують гербіциди і всі добрива, тобто виробники хімії, виробники цього, і фермери, звичайно, також продвигають гербіциди. І ще звідкись вітром задуло ось таку травичку. Це взагалі чудова травичка, вона не боїться, вона дуже щільна, і вона, ми колись купували таку травичку, вона дуже дорога, називається для, для футбольних полів. Ну, колись так, тобто вона стійка до витопчування, до витоптування. Ось така вона. Вона дуже чудово росте там, де темно. І ось, бачите, занесло цю травичку. Ми сіяли, в нас майже наша діляночка вся темна, і тому ми сіяли багато такої трави. Ну, купили на той час, вона була дуже дорога, і ми взяли. Як у вас красиво во дворі. Ленчик, дякую вам велике. Дякую. Дуже, дуже подобається ця вся красота, і, і це іде позитив, коли ти про нього думаєш, а хочеться ще, знаєте, оцю, цей, то на газоні посидіти, то ще, і особливо, от чим мені подобається свій частний будинок, тим, що тут можна вийти, почути оцей запах весни, побачити сонце. Коли ми жили в квартирі, то ми на-, зазвичай так, ми цього не бачили. <laughs> Так, дякую вам, Ленчик, дякую. От, і оця травичка, друзі, дуже чудова. Оця травичка, вона, вона чудова. Але, е, оскільки все-таки, е, час іде, і, е, те, що вона стійка до витирання, я б не сказала. От бачите, зараз в цьому місці вона росте, де е, не бігають наші коти і собаки. І вона он таким гарним, те, що вона дуже щільна, так, вона щільна, вона така, як, як чубрина така, знаєте, як шевелюра. Вона дуже, дуже, тут сам кущик дуже щільний всередині.
Ця ж травичка, ми взяли більш таку дешеву, ця травичка більш схожа на осот. Її їдять котики, можливо, це вона і є, але вона якась м'якша за нього. Вона не така щільна, і з-за того, якщо сюди вкорениться якийсь бур'янчик, то він її витісняє. От тому, е, іноді, тому і треба забирати бур'янчики і забирати. Але якщо часу немає, е, я вважаю, що гербіциди не потрібні. Ну, у мене, наприклад, бігають завжди е, тут е, мої улюбленці, котики та собачки, тому я не хочу, щоб вони отруїлися і вони їдять цю травичку. От, що я роблю, якщо мені не хочеться, щоб та травичка, саме я вам показала кульбабку, кульбабу я залишаю, тому що ось, наприклад, зараз вона зацвіте і буде дуже красиво. Тут кульбаба в мене не пішла, тут в мене пішов ось якийсь молочай. Я ще на нього трішечки подивлюсь і далі вирву, тому що у молочая дуже сильний корінь, і він, звичайно, таку маленьку травичинку витіснить. Тут у мене ось уже є, бачите, це у нас, я залишаю такі травички, це у нас травичка жіноча, я її називаю, а саме грицики. Так що таким чином, таким чином, оце газончик, ми його лише посіяли, і він пізньою, пізньою осінню. Тут е, бігав внук, йому так подобалося. Ой, яка краса, він бігає.